У новонародженого закисають очі, що потрібно робити та як діяти. Часто батьки можуть описувати різні ситуації, наприклад, сльоза може стояти в оці, або надмірне накопичення слизу в оці, або гнійні виділення з очей, які зліпають повіки. Цей стан називається дакріостеноз. Він є варіантом норми і він пов'язаний з тим, що у дитини є вузький нососльозовий канал. І в нормі надмірна кількість сліз та слизу мають виходити саме ось через ці канали. А так як він є вузький, то цей слиз, він і сльози накопичуються в оці і утворюється кислячок. Це є абсолютно нормальний стан. Можна кислячок забрати звичайною водою. Цей стан проходить самостійно до 3-4 місяців, інколи ближче до року. Якщо є гнійні виділення з очей, повіки зліпаються, дитині важко дивитися, лікар може призначити відповідне лікування. Якщо нососльозовий канал не розширився самостійно, то лікар вам може запропонувати таку процедуру, як бужування канала.